Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. Сьогодні продовжуємо розв'язувати задачі на дроби. І ви пам'ятаєте, що у нас два типи задач – знаходження дробу від числа і числа за його дробом. Дріб від числа – частинка цілого, і правило таке: ділимо на знаменник число і множимо на чисельник. Ви відпрацювали ці завдання на минулому уроці і в домашньому завданні, правда? І е, знаходження числа за його дробом. Тож це число е, ділимо на чисельник і множимо на знаменник. І так, правило два, задачка на правило два. Знайдіть число, якщо одна третя його дорівнює дванадцять. Ви розумієте, що вам дано не все число, а тільки його третя частина. Тому логічно, що ви оці дванадцять ділите на один, одну частинку взято, і множите на три. дванадцять поділили на один, на чисельник, і помножили на три, на знаменник. Таким чином, відпрацюйте, будь ласка, останнє завдання. Поставте відео на паузу і відпрацюйте. Перевіримо. двадцять вісім поділили на два і помножили на сім. тридцять поділили на п'ять і помножили на шість, тридцять шість, сорок п'ять поділили на дев'ять і помножили на п'ять, двадцять п'ять, шістдесят вісім поділили на сімнадцять і помножили на чотири, сто п'ятдесят поділили на двадцять п'ять і помножили на п'ятнадцять. І я маю надію, що наші з вами розв'язки сходяться. Так? Знову попрошу вас поставити відео на паузу, почитати задачу уважно, виконати її, бо нам треба напрацьовувати з вами навички вміння читати задачі, виділяти головне і виконувати їх. Потім звіримося, добре? Читаємо разом зі мною. Чому дорівнює довжина відрізка А Б, якщо одна друга його довжини дорівнює п'ять сантиметрів? п'ять сьомих його довжини дорівнюють п'ятнадцять сантиметрів. Накресліть відрізок А Б і покажіть на ньому вказану частину. І так, ми порахували, що весь відрізок в першому випадку дорівнює десять сантиметрів, а в другому двадцять один сантиметр. Порахували по правилу знаходження числа за його дробом. І накреслили в першому випадку половина, так, п'ять сантиметрів від десяти, а в другому п'ятнадцять сантиметрів від двадцяти одного.
Наступну задачу я теж попрошу вас спочатку відпрацювати самостійно, поставивши відео на паузу, а потім разом зі мною. Добре? Читаємо. Чому дорівнює кут А О Б, якщо його дві треті дорівнюють прямому куту, його п'ять шостих дорівнюють сорок градусів? Накресліть кут А О Б і покажіть на ньому вказану його частину. Прямий кут дев'яносто градусів поділили на чисельник на два і помножили на знаменник на три, сто тридцять п'ять градусів. В другому сорок градусів поділили на чисельник на п'ять і помножили на шість, сорок вісім градусів. І так, беремо транспортир і будуємо кут сто тридцять п'ять градусів. І покажемо його частину, прямий кут. В другому беремо транспортир, будуємо сорок вісім градусів. Показуємо його частину сорок градусів. І я маю надію, що наші розв'язки з вами сходяться. Ідемо далі. Зараз я попрошу вас поставити відео на паузу, прочитати е, ці дві задачки поступово, розв'язати їх, а потім звіримося з моїми розв'язками. Добре? І так, читаємо. Оксанка розв'язала двадцять вправ, що становить п'ять сьомих усього завдання. Скільки всього вправ треба розв'язати Оксанці? За правилом ми двадцять ділимо на п'ять і множимо на сім. двадцять вісім вправ треба розв'язати. Наступне завдання. Сергій розв'язав А вправ, що становить дві п'ятих усього завдання. Скільки всього вправ треба розв'язати Сергієві, якщо А дорівнює вісім, А дорівнює десять, А дорівнює дванадцять? В загальному вигляді Сергію треба розв'язати А поділити на два і помножити на п'ять вправ. Тоді в першому вісім ділимо на два, чотири множимо на п'ять – двадцять. В другому десять ділимо на два, п'ять множимо на п'ять – двадцять п'ять. І в третьому дванадцять ділимо на два, шість множимо на п'ять – тридцять. І даємо відповідь, що Сергію треба розв'язати в першому двадцять, в другому двадцять п'ять і в третьому тридцять вправ. І я маю надію, що наші розв'язки з вами сходяться. Угу. І знову я попрошу вас спочатку попрацювати самостійно над задачкою, а потім звіримось.
Читаємо. У пекарні спекли сто двадцять булочок з вишнями, що становить шість п'ятих булочок з полуницями. Яких булочок спекли більше і наскільки більше? Ми розуміємо, що треба сто двадцять поділити на шість на чисельник і помножити на п'ять на знаменник. сто булочок з полуницями. І ми розуміємо, що булочок з вишнями більше на сто двадцять мінус сто на двадцять булочок. І даємо відповідь. Булочок з вишнями спекли більше, ніж з полуницями на двадцять штук. І я сподіваюся, що ви легко виконали цю задачу, правда? Наступна задача, і знову я попрошу вас спочатку попрацювати самостійно, поставивши відео на паузу. Читаймо разом зі мною. У пекарні спекли А булочок зі сливами, що становить три четвертих булочок з яблуками. Яких булочок спекли більше і наскільки більше, якщо А дорівнює шістдесят, сто двадцять і сто вісімдесят. І так, в загальному вигляді булочок з яблуками А поділити на чисельник і помножити на знаменник. Булочок з яблуками. В першому шістдесят ділимо на чисельник на три і множимо на знаменник на чотири. двадцять помножити на чотири – вісімдесят. В другому сто двадцять ділимо на три – сорок і помножити на чотири – сто шістдесят. І в третьому сто вісімдесят ділимо на три – шістдесят і множимо на чотири – двісті сорок. Ми розуміємо, що булочок з яблуками спекли більше на першому вісімдесят мінус шістдесят на двадцять, в другому сто шістдесят мінус сто двадцять на сорок і в третьому двісті сорок мінус сто вісімдесят на шістдесят. Булочок з яблуками спекли більше, ніж зі сливами. На першому двадцять, другому сорок і в третьому шістдесят штук. І теж я маю надію, що і ця задача у нас з вами сходиться. Вам треба буде ще раз повторити правила знаходження дробу від числа і числа за його дробом. І попрацювати над завданнями пурпурового кольору. Чотири завдання вам тут для напрацювання навичок. Працюйте, досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!